Добрий день. Днями New York Times опублікував статтю про те, що більша допомога від Сполучених Штатів Америки надійде в Україну лише через кілька місяців. New York Times, як завжди, посилається на неназвані першоджерела інформації. Так от, згідно інформації цих першоджерел, Сполучені Штати вже передали Україні невеликі партії першої військової допомоги з пакету на суму в один мільярд євро. Я нагадаю, цю суму оголосили після розблокування фінансування в Конгресі. Проте, на думку New York Times, основна партія військово-технічної допомоги надійде в Україну лише через кілька місяців. І одна з причин, на думку американських журналістів, логістична. Бойові машини, катери, сучасні гармати, пускові установки і системи протиповітряної оборони через їхні розміри часто доводиться перевозити морем або потягами з посиленою охороною. І саме це, на думку е, американських журналістів, може стати на заваді прискореному характеру передачі військово-технічної допомоги. Американський посадовець інтерв'ю New York Times заявив про те, що більша частина великого озброєння і навіть частина боєприпасів буде відправлена зі Сполучених Штатів, але швидше за все буде отримана силами оборони України всередині літа, а то й пізніше. Я нагадаю, двадцять четвертого квітня президент Сполучених Штатів Джо Байден підписав законопроект про військову допомогу Україні у розмірі шістдесят один мільярд доларів. А вже двадцять шостого квітня представник Держдепу Сполучених Штатів у Брюсселі Деніел Сайзек заявив про те, що зміна лінії фронту на користь зе ес у може статися досить швидко, оскільки перші поставки розпочнуться вже цього тижня, тобто двадцять шостого квітня вже було б фактично початком військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів. І своєю чергою координатор зі стратегічної комунікації Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі під час брифінгу другого травня, себто за тиждень після заяв Сайзека, заявив про те, що перші надходження військової допомоги Сполучених Штатів вже дали змогу українським військовим зміцнити свої оборонні позиції. Себто тиждень пройшов, бо з моменту перших заяв і відповідно отримання Збройними силами України військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів, що і дало можливість стабілізувати, на думку американських високопосадовців, ситуацію на лінії бойового зіткнення.
Варто зауважити, що і New York Times повідомляє про те, що вже двадцять восьмого квітня Україна отримала від США партію протитанкових снарядів, снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру, а друга партія американського озброєння прибула в понеділок, двадцять дев'ятого квітня. Я нагадаю, після підписання відповідного законопроекту Сполучені Штати заявили про те, що більша частина військово-технічної допомоги на суму в один мільярд американських доларів знаходиться безпосередньо на базах Сполучених Штатів в Європі, зокрема Німеччина і Польща. Тому виникає питання, про які логістичні проблеми повідомляє New York Times. І давайте разом з вами далі аналізувати цю статтю New York Times. Будемо разом з вами аналізувати і спростовувати інформацію, яку публікують американські таблоїди. За даними американських аналітиків, показники по передачі сто п'ятдесят п'ять міліметрових гаубиць М три сімки, три топора, як їх вже називають, це дванадцять діб. Афганські гелікоптери Мі сімнадцять передали для потреб Сил оборони України за двадцять діб. Системи «Хаймарс» передали за двадцять дві доби. Але є й антирекорди, відповідно. І антирекордними виявилися показники по темпам передачі бронемашин М тисяча сто сімнадцять. Досить вражаючі антирекорди – чотириста дев'яносто дев'ять діб. І самоходних мостів на базі М шістдесят триста дванадцять діб. Окремо американські аналітики звертають увагу на те, що передача засобів П П О, як то З Р К «Петріот» або «Насамс», або, відповідно, комплексів для протидії безпілотним літальним апаратам, зайняла діапазон від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти семи днів. Але американські експерти наголошують на тому, що фактичні темпи передачі того чи іншого виду озброєнь для Збройних сил України від США впливало декілька факторів одночасно. І головне, на чому роблять акцент американські експерти, це не питання навіть логістики чи технічний стан готовності самих видів озброєнь. Мовилося про швидкість опанування озброєнням і військовою технікою з боку саме військовослужбовців Збройних сил України. Саме це стало на заваді прискореному характеру передачі українській стороні систем П П О «Петріот» і, відповідно, «Насамс». І другим фактором, який називають американські, американські, я роблю увагу, І другим фактором вони називають це швидкість розгортання відповідної інфраструктури для обслуговування. Тобто потрібні не тільки екіпажі, але й відповідна техніки для обслуговування і технічна база, чим завжди були проблеми. Бо термін навчання техніків він більший, ніж термін навчання екіпажів. Цього не знає New York Times? Напевно, знає. Але ще раз звертаю вашу увагу на темпи передачі гаубиць, засобів ураження, то, що конче необхідно зараз Збройним силам України, дванадцять діб. Хаймерси передали за двадцять дві доби, тому про які, відповідно, темпи постачання, які можуть затягнутися до кінця року, йде мова, не зовсім зрозуміло. Ще раз підкреслюю, артилерійські снаряди наразі є на складах армії Сполучених Штатів і армії НАТО безпосередньо в країнах Європи. Країни Європи я вже назвав. Тому виникає питання, чому такий контроверсійний характер повідомлень статті New York Times? І давайте говорити про те, що Сполучені Штати врахували помилки перших пакетів військово-технічної допомоги і, відповідно, антирекорди щодо постачання для потреб Збройних сил України систем протиповітряної оборони, а саме питання опанування озброєння військової техніки військовослужбовцями Збройних сил України. Я нагадаю для журналістів New York Times, що ще двадцять першого квітня, цебто за три дні до того, як президент підписав відповідний законопроект, прес-секретар Пентагону генерал-майор Пет Райдер в інтерв'ю «Політико» заявив про те, що Сполучені Штати мають намір відправити до свого посольства в Києві додаткових військових радників, що демонструє прихильність Сполучених Штатів до України. Але з міркувань оперативної безпеки в Пентагоні відмовилися називати, скільки американських радників поїде в Україну. За словами джерел, наближених до Пентагону і людини, знайомої з планами, радники будуть займатися підтримкою логістики і контролюватиме озброєння, яке Сполучені Штати Америки відправляють для потреб Сил оборони України. Крім того, за інформацією Політико, українським військовим американські радники будуть допомагати в обслуговуванні американської техніки. І, за словами видання, одне із завдань, яке вирішуватимуть американські радники, це саме допомога українцям опанувати обслуговування складного американського обладнання.
А мовиться і, відповідно, про ракети «Атакмс» з дальністю ураження триста кілометрів і системи П П О «Петріот», які мають Сполучені Штати або, відповідно, європейські партнери передати для потреб Збройних сил України. Я нагадаю, наразі вже Італія заявила про те, що буде передавати власні системи П П О, мовиться про САМПТІ, які так само, як і Петріот, може працювати по аеробалістичним і аеродинамічним цілям. Італія, навіть не Сполучені Штати. Але менше з тим, навіть аналіз поверхневий інформації, яка була опублікована власне в американських ЗМІ, говорить про те, що повідомлення New York Times як мінімум контроверсійне. І, відповідно, Пентагон врахував всі можливі нюанси, з яким стикнуться і, відповідно, американська сторона, і Сили оборони України в моменті отримання військово-технічної допомоги. Чим же тоді обумовлено подібний характер статті? Про це ми поговоримо окремо. Як окремо ми поговоримо про бездіяльність Центрів протидії дезінформації при ер ен бе о і Мінкульті, які би мали спростовувати подібні наративи, які раз по разу українські ЗМІ, не перевіряючи інформацію, публікують на власних шпальтах, створюючи відповідну атмосферу і відповідну громадську думку щодо затримки військово-технічної допомоги з боку наших стратегічних партнерів. Але це питання вже до українських спецслужб. Якщо ви пасете журналістів, то відповідно відповідайте і за інформаційний супровід, який відбувається в українських ЗМІ в моменті формування негативної думки щодо спроможностей наших європейських і західних партнерів підтримувати Сили оборони України в моменті їх протистояння російським загарбникам. Але давайте спростуємо повідомлення New York Times конкретикою фактів. Йдемо далі. Я нагадаю, New York Times повідомляла про те, що основні проблеми будуть саме з логістикою. Бо бойові машини, катери, і я роблю на, наголос, через їхні розміри часто доводиться перевозити морем і потягами під, під посиленою охороною. Це New York Times. А тепер давайте подивимося, що ж відбувається.
У реаліях, а не на шпальтах New York Times. Естонія доправила до України два патрульні катери у співпраці з Данією. Про це двадцять шостого квітня повідомило Міністерство оборони Естонії у своїх соцмережах. За інформацією Міністерства оборони цієї країни, катери надані як міжнародна військова допомога. Вони допоможуть Україні забезпечувати захист морських шляхів та внутрішніх вод. А тепер основне, скільки ж часу ці катери йшли до кінцевого, відповідно, пункту призначення? І я даю відповідь. На переданих Естонією патрульних катерах був піднятий прапор Військово-морських сил України. Про це другого травня повідомили у В М Ф України. двадцять шостого квітня Естонія передає два катери, а вже другого травня на цих катерах піднімають прапори Військово-морських сил України, В М С України. Тиждень часу. На цьому б, здавалося, і можна поставити крапку. До речі, під час церемонії підняття прапора патрульні катери отримали власні назви Ірпінь та Рені. Але крапку ми ставити не будемо, бо справа в тім, що це не перша подібна публікація New York Times, яка носить, ще раз підкреслю, відверто контроверсійний характер. Я нагадаю, шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року New York Times повідомила про операцію Сил оборони України на лівобережжі Херсонщини як акт самогубства і марнотратства. Українські морські піхотинці, які на умовах анонімності давали інтерв'ю New York Times, але відкритим залишається питання, давали вони інтерв'ю чи то не давали інтерв'ю. Так само, як і залишається питання, чому New York Times має відповідно доступ до українських військових і чи це було узгоджено з Міністерством оборони України. Так от, New York Times описував на той момент операції на східному березі Дніпра на Херсонщині як самогубство і марнотратство через складні умови і великі втрати Сил оборони України. А тепер основне, шановне товариство, досить показовий факт той, що публікація New York Times щодо самогубчого характеру операції української сторони датується шістнадцятим грудня дві тисячі двадцять третього року.
А показово, що чотирнадцятого грудня, себто за дві доби до цього, розвідка Великої Британії повідомила, що дивізія російських десантників зазнала надзвичайно великих втрат під час спроби вибити українські сили біля села Кринки на лівому березі Дніпра у Херсонській області. І далі цитую британську розвідку. На початку грудня двадцять третього року новосформована сто четверта гвардійська повітряна десантна е, дивізія з високою ймовірністю зазнала надзвичайно великих втрат і не виконала поставлених завдань під час свого бойового дебюту в Херсонській області. Операція відбувалася після приєднання дивізії до Дніпровського угрупування російських військ і спроби вибити український плацдарм біля села Кринки на східному березі Дніпра. За повідомленнями, сто четверта гвардійська повітряна десантна дивізія погано підтримувалася авіацією і артилерією, а багато військовослужбовців швидше за все були неосвіченими. Тобто, шановна поглядацька аудиторія, чотирнадцятого числа з'являється повідомлення розвідтовариства Великобританії про успішний характер дій Сил оборони України на лівому березі Дніпра, тимчасово окупованому російськими загарбниками. А шістнадцятого грудня з'являється повідомлення New York Times, яке дає зовсім протилежні оцінки того, що відбувається на українських плацдармах. Більше того, негативні оцінки. Примітно, що і ця стаття New York Times щодо затримки військово-технічної співпраці з боку Сполучених Штатів Америки з'являється після заяв представника британського уряду, а мовиться про заяви Кемерона, з приводу того, що українська сторона має право і може наносити удари по території країни-окупанта з використанням зброї, наданої Великою Британією. Більше того, Кемерон заявляє про те, що Україна буде отримувати щорічно військово-технічної допомоги на суму три мільярди фунтів стерлінгів. Тобто йдеться про довготривалий характер допомоги на перспективу, що дозволяє планувати відповідно Генштабу Збройних сил України і характер активних операцій, відповідно процес переозброєння власних збройних сил. Як казав сумнозвісний російський ведучий, совпадіння? Не думаю. Є приказка: двічі міна не потрапляє в одне те саме місце.
Як і два епізоди, які я вам навів, дають підставу, на мою думку, вважати, що подібна характеристика дій як на лінії бойового зіткнення, так і відповідно військово-технічної співпраці з партнерами з боку New York Times є не випадковою. Я хотів би наостанок нагадати вам ще одну публікацію New York Times буквально на минулому тижні, де повідомлялося про те, що, виявляється, американська сторона тиснула на українського президента, українську сторону в моменті прийняття закону про мобілізацію. І це радісно підхопили російські ЗМІ, говорячи про те, що відповідно закон про мобілізацію був прийнятий під тиском американської сторони, яка поставила, штучно поставила на паузу характер військово-технічної співпраці з нашою країною. Знов співпадіння? Багато співпадінь. Я закликаю, шановне товариство, аналізуйте будь-яку інформацію, яка з'являється в українських ЗМІ з посиланням на західні таблоїди. А ми з вами віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання допомоги в діяльності аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Далі буде.